Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Mitsubishi Outlander 2011 року випуску. Кінець року. Виїхав з салону в 2012 році. Пригнаний до нас з Європи. В Україні один єдиний власник. 2,2 дизель, повний привід, коробка автомат, друзі. Дуже гарний стан в автомобіля, максимально хазяйський, гарна комплектація. Має камеру заднього огляду, 18 ось такі класнючі диски, зимову гуму Michelin в дуже класному стані, лінзовану оптику, друзі, електроскладання дзеркал, автомобіль легенько тонований, повний електропакет, підрульові перемикачі, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, 253 тисячі пробігу, ніяких помилок, довстановлено планшетик на андроїді, регулювання приводу, режими руху, підігрівчики сидінь, пасажира водія, клімат, друзі, все працює абсолютно справно, салончик чистий, комбінований, шкіра з алькантарою та з текстилем. Друзі, в ходу, без нарікань зовсім, сіли та поїхали. Придбати, як завжди, в автопарку, лізинг, кредит, готівка, як вам зручно. Чекаємо на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.